Так, <clears throat> всім привіт, всім добрий вечір. У нас тут більшість знайомі. Для тих, хто не знайомий, розкажу. Ми студентський гурток Neuropathology N M U з Національного медичного університету, займаємось фундаментальними питаннями в сфері центральної нервової системи, неврології, психіатрії і так далі. Сьогодні у нас тема важлива і цікава. Будемо розказувати про антидепресанти і, власне, про депресію. Про депресію будемо говорити дуже небагато, бо тема насправді дуже обширна, і за один раз, так за один вечір її осягнути просто неможливо. Будемо говорити про неї більше з точки зору лікування, більше з точки зору саме антидепресантів. Але щоб поняти взагалі, що ми лікуємо, треба, чим ми лікуємо, треба розібратися з тим, що ми лікуємо взагалі. Клінічна депресія – це однозначно це, це захворювання, це важка хвороба, і за визначенням це захворювання, яке супроводжується зниженням настрою, по-перше, по-друге, зниженням моторної і психічної активності. Тобто гірше настрій, гірше думається, гірше рухається. Обов'язково, щоб ці ознаки тривали більше, ніж два тижні. Якщо стало щось нехороше, людина протягом тижня сумує в апатичному стані, це не страшно, це не погано, це людина просто засмучена. Якщо цей стан триває вже довше, то це вже проблема, це вже захворювання, вже треба йти до психіатра. За критеріями D S M п'ять, по D S M п'ять виділяє дев'ять критеріїв. З цих критеріїв для підтвердження діагнозу великий депресивний розлад треба, щоб співпадало п'ять. І два мають бути обов'язкових. Один з двох. Це або знижений настрій стабільно протягом двох тижнів, або втрата інтересу до діяльності, яка колись викликала задоволення, але різко перестала це задоволення викликати. Всі інші симптоми, ознаки з дев'яти, їх має сумарно набратись до п'яти. Але вони не є настільки важливими. Серед критеріїв, якщо комусь буде цікаво, то думаю, презентації ми скинемо, може буде, може буде почитати, це порушення сну. Це може бути або нехватка сну, або навпаки людина снить надто багато. Це зміна апетиту, людина може або переїдати, або навпаки не доїдати. Це проблеми з інтелектуальною діяльністю. Людині важче сконцентруватись, робити якісь інтелектуальні операції. Це відчуття безпричинної провини або відповідальності за щось. Це значна зниження рухової активності, яку помічають люди навколо, і яка заважає людині працювати так, як раніше, підтримувати соціальні зв'язки, як раніше. Тут саме важливий ось цей фактор, що щоб це була депресія, щоб це була хвороба, ось ці ознаки, вони мають людині якось заважати жити. Якщо нав... оточуючим просто здається, що людині сумно, але людина якби не жалується, то чисто юридично депресію психіатр поставити не може.
Також дуже важливо, щоб були виключені інші захворювання, бо дуже часто під депресію можуть маскуватися інші хвороби. Наприклад, дебют шизофренії може бути замаскований під депресію. Або це може бути якесь соматичне захворювання, наприклад, недостатність, недостатня робота щитоподібної залози. Симптоми теж дуже схожі на депресію, зазвичай, не знаю, як за кордоном, але в нашій традиції, українській психіатричній, якщо є якась підозра, то людину першим, в першу чергу відправляють на біохімію крові, щоб вона здала гормони щитоподібної залози. Бо те, що здається психічним захворюванням, насправді може бути чисто соматичною хворобою, яка так проявляється. І треба лікувати людину не антидепресантами, а відповідними препаратами. Чому взагалі ця тема важлива? Чисто статистично, суїцид, по-перше, лишається досі четвертою по частотою причиною смерті у людей з п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. Це багато. Щороку, за статистикою ВООЗ, скоюється приблизно сімсот тисяч самогубств. Це теж дуже багато. І п'ять відсотків населення, в залежності від регіону, в залежності від там, соціального стану, в залежності від статі, але в середньому, якщо брати по світу, то п'ять відсотків населення завжди страждає на депресію. І при цьому, що цікаво, що протягом, принаймні, останніх тридцяти-сорока років ця картина вона не змінюється. Стабільно, що в дев'яностих, що в нульових, що в десятих, що зараз, п'ять відсотків населення страждає на депресію. Тут, е, якщо комусь цікаво, теж можете роздивитися, мені тут погано видно трохи, е, але це статистика по регіонам і це статистика по віку. Як бачимо, піки захворюваності синім виділені чоловіки, зеленим виділені жінки. Вам видно курсор чи ні? Ага. А, ща, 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 щас. А отак видно щось? О! А, бачимо, вікова група, в середньому це люди, це пік двадцять п'ять тридцять чотири роки. Причому жінки хворіють частіше. Чи жінки хворіють частіше, ніж чоловіки, чи ні, ми не знаємо. Можемо, ми знаємо, що жінки частіше приходять до лікаря з депресією. Що у чоловіків, ну, статистика, статистики у нас, на жаль, нема. По регіонам найбільша захворюваність в Азії, в Південній Азії і в Східній Азії. Що, в принципі, очевидно. Країні, країни бідні, країни голодні, часто конфлікти, причин для радості небагато, а постійний стрес, він у людей, яких є схильність до депресії, то постійний стрес завжди її індукує. При цьому те, що дуже важливо, з точки зору біології, депресія – це дуже генетичне захворювання. По-любому має бути якась генетична схильність до неї. Про це поговоримо трошки далі. Звідки взагалі депресія береться? От що нам, як науковцям, цікаво. Є основних шість гіпотез. В кожній книжці гіпотези названі по-різному, може варіюватись їх кількість, але взагалом схиляємось до шести. Перша гіпотеза – це моноамінова гіпотеза. Це та гіпотеза, про яку ми будемо говорити сьогодні, бо саме під неї підв'язані всі антидепресанти. Також існує запальна теорія, гіпотеза депресії. Може, колись ми в Drugstore прийдемо, щоб вже розказувати не про антидепресанти, а конкретно про депресію, і тоді про запальну гіпотезу розкажемо більш детально.
Суть в тому, що в мозку щось стається, на це певним чином реагує імунна система і певним чином атакує синапси. Синапси ушкоджуються, не можуть формуватись нові синаптичні зв'язки, від цього страждає настрій, когнітивна діяльність і так далі. Ендокринна гіпотеза, яка стверджує, що оце от ядро депресії, воно лежить в гіпоталамо-гіпофізарно-наднирниковій осі. Що з нею стається? Вона перестає адекватно регулювати сама себе, і через це людина відчуває ось цю ось постійну тривогу, яка в свою чергу виснажує головний мозок, теж синаптичні шляхи в ньому, через що розвивається захворювання. Нейропластична гіпотеза випливає з, з усіх інших гіпотез, що в основі депресії лежить якесь певне порушення формування синаптичних зв'язків. Когнітивна теорія не пояснює депресію з точки зору нейробіології, але вона дає нам дуже хороші підказки в тому плані, як лікувати депресію з точки зору психотерапії. Про це розкаже нам Кирил трошки далі. Ну і генетична гіпотеза, що в ядрі в основі всього лежить певна генетичні, певні генетичні зміни. Як я вже казав, ми будемо говорити сьогодні про моноамінову гіпотезу, бо лікування опирається саме на неї. Але що ми маємо розуміти? Що всі ці гіпотези, вони описують депресію тільки з певної, певної сторони. Ми точно знаємо, що має бути певна генетична схильність. Ми навіть знаємо деякі гени, які можуть призводити до депресії. Питання в тому, що їх більше тисячі, і вони перекриваються з іншими психічними захворюваннями. Тобто є ряд генів, варіації, мутації в яких виявляються і при шизофренії, і при біполярному розладі, і при великому депресивному розладі. Через що зараз в психіатрії, в нейробіології є така гіпотеза великого психозу, чи якось так вона називається, чи гіпотеза єдиного психозу. Шизофренія, біполярно-афективний розлад і депресія – це суть одне захворювання, яке просто по-різному маніфестується. З точки зору клініки це нонсенс, бо бачимо три абсолютно різних хвороби. Але чисто з точки зору біології, з точки зору генетики, їх дуже зручно об'єднувати, бо між ними дійсно всіма є певні, між ними всіма є певний зв'язок. Поговоримо про моноамінову гіпотезу, взагалі звідки вона береться і на що вона нам потрібна. Вона стара. Вона така ж стара приблизно, як нейробіологія сучасна. Появилась вона наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років, і почалась вона з препарату, який називається резерпін. Резерпін нині в цивілізованих країнах не використовується, в Україні він досі продається в аптеках. Це серцевий препарат, який призначають при різних варіантах аритмії, при гіпертензії. І фішка в тому, що цей препарат впливає на моноамінову передачу головному мозку. Це препарат центральної дії, зокрема. І лікарі, науковці помітили, що вживання резерпіну викликає у пацієнтів депресивну симптоматику. Тобто людина якийсь час його вживає, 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 і тут бац, у неї знижений настрій, у неї апатія, людина якась дивно загальмована. І при цьому інший препарат, який вже використовували при туберкульозі, як виявилось, його призначали для лікування туберкульозу, але серед його побічних дій є те, що він пригнічує фермент, який розщепляє моноаміни в головному мозку. Моноаміни – це адреналін, норадреналін, серотонін, дофамін. І виходить, що у нас є препарат, який знижує цю передачу, і він викликає депресивні симптоми. І з іншої боку, з іншого боку, у нас є препарат, який робить так, що в мозку адреналіну і норадреналіну стає більше. Логічно напрошується висновок, і я не сказав найважливіше, ось цей препарат протитуберкульозний, він знижував депресивні симптоми. І логічно напрашується думка, що якщо препарати, які знижують кількість адреналіну і норадреналіну, сприяють розвитку депресії, препарати, які навпаки збільшують їх кількість, вони лікують депресію, то, напевно, є певний зв'язок. Напевно, депресія виникає через те, що в мозку просто мало адреналіну і норадреналіну. І ця гіпотеза, вона сама по собі не настільки погана. Що, що взагалі, якщо брати сучасну варіацію цієї гіпотези, про що вона нам каже? В основі депресивної симптоматики лежить, по-перше, зниження дофамінової, адреналінової, серотонінової, дофамінової передачі. В мозку кількість цих речовин знижується. По-друге, знижується чутливість рецепторів на мембранах нейронів, нервових клітин до цих речовин. Щоб якась речовина в мозку подіяла на якийсь нейрон, в неї мають бути рецептори. Якщо виділилась речовина, треба, щоб було щось, що цю речовину сприйме і передасть сигнал далі. У нас може бути або речовини мало, або рецептори не надто чутливі, вони просто не включаються, коли зв'язуються з цією речовиною. Або у нас дуже багато ферментів, ось цих ось, які розкладають ось ці речовини і не дають просто їм адекватно утворюватись. Або у нас занадто активні речови, ферм... занадто активні канали речовини, молекули, які забирають ферменти синаптичної щілини. Вони не дають їм довго діяти на синапс, через що в синапсі речовини стає менше. Відповідно, розвивається депресивна симптоматика. Зараз ця гіпотеза все ще є однією з основних. Давайте домовимось так. Якщо у вас виникають якісь питання по ходу доповіді, що якісь незрозумілі слова, якісь незрозумілі картинки, щось неясно, ви питаєте одразу. Якщо є якісь більш глобальні питання, ви їх, типу, залишаєте на потім, окей? Окей. Але у цієї гіпотези є певні недоліки, є певні неточності. Ну, по-перше, з того, що добре. Чому ця гіпотеза може бути хоча б частково правильною? Ну, антидепресанти, які спираються на цю гіпотезу, вони працюють. Вони працюють не завжди. І це недолік. Але в більшості випадків антидепресанти все-таки працюють і люди якось виліковуються, або принаймні тримаються. Резерпін, той самий старий препарат, він дійсно знижує кількість адреналіну і норадреналіну в мозку.
І розвивається депресивна симптоматика. Бам, ще одне підтвердження. У пацієнтів з дуже важкими формами депресії або суїцидальними спробами в спинномозковій рідині часто є зниження а, кількості продуктів обміну серотоніну. Серотонін в мозку, він же ж не просто існує, типу, статично, він якось змінюється, на щось перетворюється після свого використання. І от у пацієнтів, яких є важкі форми депресії, у них в спинномозковій рідині, яка бралась на аналіз, у них мало похідних серотоніну. Відповідно, з цього можна зробити припущення, що у них загалом мало серотоніну в головному мозку. Но якщо так, то знову ще одне підтвердження. І в посмертних дослідженнях людей, які закінчили життя самогубством, теж дуже часто, по-перше, є зниження цих похідних серотоніну, а по-друге, якщо робити їм біопсію мозкової тканини, не біопсію, а аутопсію, бо вони вже мертві. Якщо брати у них мозкову тканину, то бачимо таку штуку, що кількість рецепторів до серотоніну, вона збільшена. А як взагалі цей механізм в клітинах, як він працює? У нас є певна речовина, вона виділяється в певних кількостях. Є певна плюс-мінус статична кількість рецепторів, яка вловлює цю речовину. Тут у нас речовини стає менше, треба збільшити чутливість клітини до цієї речовини. Універсальний спосіб збільшити... Ще раз, як взагалі вся ця штука працює? У нас є певна клітина, вона певним чином реагує на певну речовину. Вона так реагує, бо на її поверхні є певні молекули, рецептори, які з цією речовиною зв'язуються. Якщо у нас цієї речовини стає мало, треба зробити так, щоб клітини з ними зв'язувалися активніше. Наш організм штука доволі стара, розвивається давно. Деякі механізми у нас тупо застарілі, але вони працюють, тому вони лишаються такими. Тому для клітин, якщо у нас знизилась кількість якоїсь речовини, та й е, оптимальний, оптимальний варіант – це просто збільшувати кількість рецепторів на, на поверхні. І якщо ми робимо аутопсії багатьом людям самогубствами, то у дуже великої кількості з них збільшена ось ця ось кількість рецепторів до серотоніну на нейронах. З цього можна косвенно зробити висновок, що у цих людей при житті було мало самого серотоніну в цих щілинах, типу, між нейронами, що нейрони мало виробляли серотоніну. Але які, яка ж, типа, які негаразди цієї гіпотези, які несостиковки, чого вона не до кінця працює? Ну, по-перше, ми знаємо, що ось ці препарати, антидепресанти, вони збільшують кількість і серотоніну, і норадреналіну, і так далі в нейронах доволі швидко. При цьому ефекти від лікування антидепресантами настають через тиждень-два. Тобто у нас якби з одного боку речовини вже в порядку, то все, все має бути в принципі хорошо. Але симптоматика може не покращуватись доволі тривалий час. Ну, по-друге, як ми казали, ефект від лікування антидепресантами є не завжди. Якщо я не помиляюсь, то близько шістдесят відсотків пацієнтів на лікування антидепресантами тупо не відповідають або відповідають слабо.
В цих самих посмертних дослідженнях з рецепторами зміни не завжди виявляються. У деяких людей немає ось цих проблем з рецепторами серотоніновими. Мінус. До того ж, у пацієнтів, які ще не лікувались від депресії, колись проводити досліди на людях було набагато легше, ніж зараз. Це така предісторія. Було набагато легше, наука розвивалась набагато швидше. І були експерименти, в яких людям з депресією, лікованою або не лікованою, або без депресії, їм штучно через дієту робили так, що у них менше серотоніну, менше дофаміну синтезувалось в мозку. І у пацієнтах, яких вже є депресія, і вони ще не лікувались антидепресантами, оце зниження моноамінів в мозку, воно чомусь не погіршує симптоматику депресії. Хоча було б логічно, якби вона погіршилась. Тобто, щось з цією теорією не так. Треба її допрацьовувати. Можливо, погіршується все-таки структура синапсів. Можливо, проблеми не в кількості речовин, не в якихось мутаціях рецепторів. Однозначно відповіді поки що немає, але шукаємо, шукаємо і шукаємо.
Одну секундочку, sorry, так як у нас тривога, е, ну, це треба оголосити, що у нас лекція далі продовжується.
Да.
Да?
Да.
Да. Окей, е, найближче укриття — це метро. Е, Тому, в принципі, якщо ви бажаєте доєднатися до укриття, то ну, це добре.
А метро далеко. Але все-таки ми будемо говорити в більшості саме про моноамінову гіпотезу, бо, як вже двічі казав, всі сучасні антидепресанти, вони створювалися, спираючись на неї. І вони працюють, і вони все ще активно клінічно використовуються, тому заглиблюватися сильно не будемо. Загалом антидепресанти поділяють на п'ять груп. Це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, це флуоксетин, сертралін, есциталопрам, дуже відомі препарати, потім скажу, чому вони дуже відомі. Це інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну, це венлафаксин, який зараз доволі активно використовується, його психіатри дуже люблять. Це трициклічні депресанти, це ну, найвідоміший, найвідоміший це амітриптилін і імі, іміпрам, іміпрамін. Їх більше, але переважно використовуються саме ці два препарати. І це антипові, атипові антидепресанти, і це інгібітори МАО. Про кожен з цих класів ми зараз більш детально поговоримо, щоб розібратися, як вони взагалі працюють. Ну, першими йдуть селективні інгібітори зворотнього захоплення, селективні і не дуже селективні інгібітори. Як вони працюють? Бачимо тут один нейрон, тут другий нейрон. Ось цей нейрон, він виробляє серотонін і норопінефрин. Такого не буває. Один нейрон, він виробляє тільки одну речовину. Але для схеми, для простоти зображуємо тут так. Ось тут нейрон, який вловлює ці сигнали. Бачимо, що на ньому є рецептори. Тут є два білка. Білок раз, білок два. Перший білок працює за рахунок того, що він ось ці от молекули серотоніну, він їх захоплює назад. Оцей білок захоплює молекули норадреналіну назад.
Препарати, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну, вони блокують ось ці білки, і вони не дають серотоніну і норадреналіну бути забраним назад в попередній нейрон. Через що вони довше лишаються між клітинами, і вони довше діють на рецептори. Через що їх ефективність збільшується і, в принципі, знижується, знижується депресивна симптоматика. Це препарати, це така типу залізно-бетонна класика. Якщо ви приходите до психіатра з такими скаргами, або скаргами на тривожність, або з посттравматичним стресовим розладом, або там з ОКРом яким-небудь, скоріш за все, психіатр вам пропише якийсь з цих препаратів, або флуоксетин, або циталопрам, або венлафаксин. Працює це так, тому що від цих препаратів найменша кількість побічних ефектів. Вони дають хорошу ефективність, вони легко переносяться. Але що робити, якщо ці препарати вже не працюють, якщо треба, людина не лікується і досі погано? У нас є трициклічні антидепресанти. Ці препарати, вони також впливають на ті самі білки, такі самі, як попередні, але при цьому вони ще не селективно діють на цілий інший ряд рецепторів, які якимось чином задіюються при депресії. Це глутаматні рецептори, це гістамінові рецептори, це мускаринові рецептори. І якщо у людини депресія важка, і вона погано ведеться на легших препаратах, є варіант перевести її на трициклічні. Але в чому прикол? Чим, на чим більшу кількість різних рецепторів препарат впливає, тим більше різних систем організму він зачіпає. Відповідно, тим більше ми маємо побічних ефектів. І від трициклічних антидепресантів вони доволі важкі. Ну, по-перше, трициклічні погано комбінуються з іншими препаратами. Особливо з препаратами, які пов'язані з серцево-судинною системою. Їх треба дуже обережно призначати разом. По-друге, для трициклічних антидепресантів призначається специфічна дієта. Є доволі суворі обмеження по тому, які продукти можна вживати, які продукти не можна вживати. Ясно, що переводити людей на такі препарати не дуже хочеться. Але іноді у психіатра просто немає вибору. З атиповими депресантами історія схожа. Чому тут нарисований такий гарний парубок? Бо, антидеп... Бо атипові депресанти, вони не такі, як інші антидепресанти. Вони діють на зовсім інші рецептори. Вони не впливають на ось ці от білки, які назад захоплюють або серотонін, або норепінефрин, норадреналін. Вони впливають також на глутаматні рецептори, на мускаринові рецептори, на гамк-рецептори. У них доволі широкий профіль дії, і від цього є дуже сильне різноманіття як побічних ефектів, так і дуже велике різноманіття в плані відповіді пацієнта на певний препарат. Їх багато і об'єднує їх, їх виключно те, що вони не діють через білки, які захоплюють назад норепінефрин, норадреналін і серотонін.
Тому це така дуже велика, дуже гетерогенна група, і люди дуже по-різному реагують на ці препарати. Комусь заходить, комусь не заходить. Є слабші препарати, є легші препарати. Тут же, як повезе, психіатр зазвичай підбирає по своєму досвіду, спираючись на досвід своїх колег, спираючись на публікації, якісь препарати за легендами. Краще справляються при тривозі, якісь препарати за легендами краще працюють на депресивних пацієнтів зі зниженим апетитом, якісь препарати, знову-таки по легенді, краще працюють на депресивних пацієнтів, які є проблеми зі сном. Але тут же на розсуд лікаря конкретних протоколів, як таких, немає. І інгібітори МАО. МАО – це не наш керманич. МАО – це такий білок, який в нейроні, який випускає адреналін і норадреналін, він ці самі адреналін і норадреналін розщеплює. Відповідно, якщо ось цей білок, що таке інгібітор? Інгібітор – це той, що пригнічує. Якщо ми цей білок блокуємо, то в нейроні адреналін і норадреналін не розкладаються і можуть бути дуже швидко використані повторно. Відповідно, кількість цих, цієї речовини зростає, яка виробляється нейроном, і вона ефективніше діє на нейрон, якому, який йому треба передати сигнал. З цього випливає інша штука. Адреналін і норадреналін задіяні в багатьох процесах в організмі. Якщо ми тупо діємо на фермент, який їх розщеплює, ми знову таки викликаємо дуже велику кількість побічних ефектів. Що, ну, типу, теж для нашого пацієнта не дуже хорошо. Зазвичай їх призначають вже в останню чергу. Це такі це старі препарати, вони дуже потужні, у них дуже велика кількість побічних ефектів. Але так як зараз часто виявляємо депресію, яка не лікується нормальними препаратами, іноді дуже рідко доведе, доводиться застосовувати інгібітори, інгібітори МАО. Що з канабіноїдами? З канабіноїдами питання стоїть гостро, і питання, і проблема в тому, що їх, наскільки добре вони лікують депресію, не досліджено досі. При тому, що дослідження проводяться з сімдесятих, шістдесятих, але досі ясної відповіді нема. На тваринах досліджень дуже багато. Вони дуже різні і вони дають доволі е, протиречиві результати. Одні дослідження показують, що типу, да, класно, що е, канабіноїди класно справляються з депресією, щурики краще бігають по лабіринтам, щурики активніше. А інші дослідження показують, що типу, ну ні, не такі, не настільки вони вже активніше, типу, немає, немає цієї статистичної великої різниці, яка достатня для того, щоб сказати, що да, ці препарати вони дійсно працюють. Дослідження, яке я знайшов, яке мені дуже сподобалось, науковці міряли тривожність і депресивні ознаки на щуриках, перевіряли сі бі ді, наскільки добре сі бі ді знижує депресивну тривожну симптоматику.
Результат показав перевернуту U-подібну криву. Що це означає? Що на низьких дозуваннях сі бі ді не впливає на їх поведінку, або дуже мало впливає. На високих дозуваннях сі бі ді депресивну і тривожну поведінку теж не так вже сильно знижує. Але на цих от дозуваннях посерединці дійсно є хороший якісний ефект. Тварини почувають себе краще. А останнє дослідження, яке я знаходив по людям, воно... Тут проблема стоїть в кінці, але я хотів би по них поговорити одразу, щоб ми розуміли, що цьому дослідженню насправді довіряти, ну, якби можна, бо дуже хочеться йому довіряти, дуже хочеться, щоб це була правда, але не можемо йому довіряти. По-перше, в цьому дослідженні було всього п'ятдесят дев'ять пацієнтів. Очевидно, що п'ятдесят дев'ять людей – це нереально мало. По-друге, в це дослідження воно проводилось на пацієнтах тільки одної статі. Це було, це були виключно чоловіки. Все-таки, як би це не хотілося визнавати, але мозок побудований по-різному. І жінки, і чоловіки можуть по-різному реагувати на препарати. Це типа рідкість, але таке можливо. Тому, коли ми проводимо певне дослідження, ми намагаємося, щоб була рівномірна кількість як чоловіків, так і жінок в групі, яка досліджується. І по-третє, пацієнти, на яких проводилось дослідження, були волонтерами. Це пацієнти, які добровільно захотіли, щоб на них випробували канабіс, щоб подивитися, як він впливає на депресію. Відповідно, ці пацієнти можуть, вони можуть дуже хотіти, щоб канабіс на них спрацював. І це може бути просто ефект плацебо. До того ж, ну, таки, маленька кількість людей, велика ймовірність ефекту плацебо, ну не можемо довіряти цьому дослідженню. Але воно свіженьке. Взяли п'ятдесят дев'ять людей, які до цього вже лікувались від депресії препаратами, і, за їх словами, ці препарати їм не сильно допомагали. Дослідження показало, що канабіноїди за вісімнадцять тижнів, доволі тривалий строк, по опитувальникам знизили важкість депресії, важкість симптоматики майже вдвічі, що є дуже хорошим і статистично значущим результатом. Е, статистична обробка цих даних показала, що вірогідність того, що результати випадкові, нуль точка нуль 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 один. Скільки це в відсотках?
Е, Це там
нуль кома нуль нуль сотих, нуль одна сота?
е, шанс того, що помилка один відсоток.
Менше.
Менше.
Коротше, або одна сота, або одна тисячна відсотка. Одна десята відсотка, да, виходить. Тобто дослідження дуже хороше. Статистично все чітко. Але оця от стрьомна вибірка, ну, вона будь-кого, в принципі, має напрягати. Тому з канабіноїдами поки питання не вияснене, ясно, що настрій короткостроково вони піднімають, але що буде при тривалому застосуванні, як воно вплине на депресивну симптоматику, ну тут питання доволі серйозне, тому наразі канабіноїдами депресію не лікують. У мене, власне, все. Якщо комусь буде цікаво, презентацію я можу скинути, джерела можна почитати, там доволі цікаві статті. А тепер, якщо у вас є якісь питання, то задавайте.